Всім привіт, друзі! Це канал Sergey і Lesya. І це наша подорож на Тенерифе. Вилетіли ми шістнадцятого листопада втрьох. Я, Леся і наша донька Єва. Ми самі орендували автомобіль, шукали мешкання і купували білети на літак. Все це і постараємося вам сьогодні показати. Залишайтеся з нами.
Зараз ми вже в літаку, посадка, політ триває шість годин. І як це буде дитина, як Єва переносити, побачимо. Так, прохолодно, гарно. До зустрічі. Блін, люди, це капець. Люди купаються, вода бірюзова, така красота, я не знаю.
Тенерифе, Канарські острови.
От так, дивіться, яка красота. Я, це пізда. Я на Канарах. Одразу всі кинулися чемодани доставати. Що Лесь розказує, як перенесли дорогу.
Нормально, довго, нетерпимо. Спасибо е, технологіям, які придумали телефон, мультики і терплячих дітей.
Ну що, наша задача зараз забрати коляску і йдемо забирати автомобіль. Машину ми взяли у такій фірмі Сікар. Зараз, бачите, ось така ось тут черга трошечки є, не сказати, що дуже багато, але залежить від того, як буде швидко колейка двигатись. Ну що, друзі, поки ми вийшли, різко потемніло. Темніє тут мгновенно, можна сказати, і зараз будемо шукати машину. Е, розмовляли на англійській, пробували на іспанській.
Сікар туди, туди. Сонце.
Так що, що там?
Ось теж Сікар. Ну, вона пише, що Сікари туди С п'ятдесят один, а в нас що, нуль нуль нуль?
Да. Можна спитати. Давай спитаємо.
Проси, бо
Ну що, ми знайшли машину. В принципі, вона була на самій дальній парковці, що нас смутило, що номер її три нулі не машини, а парковочного місця. А, а в ній не, не було дитячого крісла. І ось я пішов до цього, там, де я питав, я, бач, несу до машини тепер це крісло. Так що зараз будемо їхати вже. Як це виглядає все. Я ось в коляскі <laughs> вижу, везу дитяче крісло. Леся бігає, <laughs> ловить малу, яка шість годин висиділа в самольоті, тепер її не всадиш. І ось наша, наш автомобіль. Отакий.
Все, ми на місці. Всі еле-еле пережили це путешествие. Да. І ми їдемо в Лідл. Так, перше, куди ми приїхали, це Лідл. Зробимо невеличкі закупи. І будемо на сьогодні, мабуть, відпочивати.
Там будемо купувати продукти.
Побачимо. Так, короткий огляд. Лідл, одразу дивіться, папайя. два євро штука. Будемо пробувати. Ось так виглядає, звичайно. Але те, що буде дивне, манго одразу є. Авокадо. Недорогеньке по два євро. Ось куча грушки, всяка така всячина. Сливки, бананчики місцеві, можливо. Так, і наші дівчата. Пустенький Лідл. Ще нічого немає, осьминоги дванадцять євро. Ось трохи риби, зовсім небагато. Ну, що дуже печально, немає креветок. Ну, взагалі такий пустенький. А, забираю свої слова обратно. Куча, дивіться, мороженої лабуди. Куча всього, я думаю, щось можна по-любому собі вибрати і підібрати. Так що на вечерю точно щось буде. Так, вже якось пізно, не знаю, воно не пізно, але темно, бачите. Заселяємося в готель, такий готель, потім вам покажемо ближче. Вон кричить Lesya, не туди пішов. Вертаюся. Це наш готель. І вон там біжить дитина. Кричить. Так, дивіться, які пальми. Небо яке красиве. Тут басейн є. Невідомо, як тут можна купатися, чи вночі теж, чи до якогось періоду. Тут кафешки. І, і так далі. От така вечірня краса. І так, перший огляд мешкання, де ми будемо жити три дні. Дивіться, такий в такому стилі. Є пральна машина, є посудомийна машина, піч, мікрохвильова піч або, може, духовка, не знаю. Ось такий у нас є диванчик, телевізор. Так, тут у нас Леся. Тут якийсь вихід на другий поверх, я не знаю, що це за двері. Так. Це у нас туалет, спальня. Тут у нас вихід на балкон. І отакий вид. Вигляд на сто мільйонів на басейн, пальми.
Там ще щось. Тут балкончик із столиком. І другий поверх. Пізніше покажемо, що там. Приготував такі креветки собі. Нашим дівчатам піцу. І те, що вони там хотіли. Ось таке тенеріфське пиво. Ну що, і всім до побачення. Завтра будемо вже кататися по цьому острову, по Тенерифе. Покажемо вам дуже багато цікавого. До побачення, па!